Коли перші ракети вдарили по Україні двадцять четвертого лютого, гімнастка Даніела Батрона готувалася до старту етапу Кубка світу в німецькому Котбусі. Впоравшись із емоціями, дівчина виборола золото на колоді. Далі був другий етап у столиці Катару, Досі, і безпрецедентний випадок для міжнародної спортивної гімнастики. п'ятнадцятирічна здолбунівчанка двічі піднімалася на п'єдестал і кожного разу у цілковитій самотності. Дівчина, отримуючи срібло та бронзу, навідріз відмовилася стояти поруч із росіянками. Відтак чи не вперше обійшлося без традиційного спільного фото переможців.
Це все-таки країна-окупант, і так як ці люди не висказали нам ніякої підтримки з цього приводу, я вирішила, що це буде достойний поступок для своєї країни. Ми максимально уникали будь-якого контакту, будь-яких конфліктів, тому що я впевнена, що якщо б ми пересікали, це би могло перерости в особистий конфлікт.
дві тисячі двадцять другий рік для Даніели став першим на дорослому рівні. Тим не менш, вихованка рівненської ДЮСШ номер один не загубилася серед доросліших конкуренток. Навпаки, гімнастка на усіх чотирьох етапах Кубка світу була в числі призерів. На п'єдестал піднімалася у Німеччині, Катарі, Єгипті та Азербайджані. У загальному підсумку вона стала кращою з-поміж усіх у вправах на колоді та різновисоких брусах. Як результат, на батьківщині дівчині присвоїли звання майстра спорту України міжнародного класу.
Я не знала, що таке буває. Но для мене, коли я приїжджала там в, в Тернопіль, і там були в когось майстер міжнародного класу, я така, мені здається, це неможливо. Але зараз я розумію, що це все було можливо.
Ні на мить не сумнівалася у своїй вихованці перша тренерка Оксана Довмат. Перехід із юнацького в дорослий спорт дався просто, каже тренерка. Втім, це своєрідна особливість її вихованки. Даніела завжди виділялася з-поміж ровесників та швидше інших опановувала тонкощі спортивної гімнастики.
Хто за рік вчить там, вона за півроку. І так, ну, пішли перші змагання, почали результати, почали виїзди на Україні. Е, Чемпіонат України в неї був вже такий злет на чемпіонаті України. Її вже побачили і тренери з Києва, і якби почали цікавитися, хто така, що, як. Ну і ми так дійшли до таких звершень.
Вперше Даніела заявила про себе світу два роки тому на дебютному чемпіонаті Європи у Туреччині. Дівчина здобула бронзу в особистому заліку та срібло в командному. Тоді нашому телеканалу гімнастка впевнено розповіла про свою основну мрію.
Перший раз, коли я зайшла в зал, я зразу сказала тренеру, що я хочу стати олімпійською чемпіонкою, і я впевнено йду до цієї цілі.
Два роки по тому мрія та ж – олімпійське визнання. Попереду у спортсменки кваліфікація на Олімпіаду у Париж дві тисячі двадцять четвертого року та нові старти на першостях світу та Європи. Разом із тим, свій протест проти росіянок дівчина не називає спонтанним. Вона за те, аби спортсмени країни-окупанта були максимально ізольовані від світових змагань.
Вони відкрито висловили свою позицію, Вийшовши на парад з буквами З, що вони за цю війну. Коли Путін вирішив зробити парад на День перемоги, та сама Ангеліна Мельникова вийшла з такою листівочкою, там, де буква З.
Нетривалі канікули для гімнастки завершуються сьомого січня. Вона поїде на збори національної збірної. Там розпочне підготовку до нового сезону. До викликів, які готує для неї спортивна гімнастика, готова зупинятися на півдороги до мети, не у її правилах. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал I T V.